Вітаю! Мене звати Чорний Євген, я навчаюся у Криворізькому професійно-транспортно-металургійному ліцею. Я навчаюся по професії слюсар з ремонту колісних транспортних засобів та електрогазозварник. Тема сьогоднішньої презентації – майбутнє зварювання, гібридні технології та штучний інтелект. Сучасне зварювання, зварювальне виробництво е, має певні проблеми. Воно потребує поточності та стабільності. Багато процесів залежить від людського фактору, е, складності зварювання нових композитних матеріалів. Е, Яке є рішення цієї, цієї проблеми? А, цієї, да. Розробити плазмово-лазерний гібридний зварювальний апарат, який поєднує лазерне точне нагрівання і плазмовий струмінь, який оснащений А І-системою візуального та термічного контролю для аналізу якості, якості шва. Він може самостійно коригувати параметри зварювання, температуру, швидкість або потужність, та підтримує роботу в автоматичному або напівавтоматичному режимі. Які є принципи дії? Лазер створює вузький глибокий канал проплавлення, а плазмова дуга розширює зону нагріву. Сенсори та камери в реальному часі зчитують температуру, глибину шва, розбіжності деталей, а А І-система автоматично коригує процес. Яка є основна дія цього, цієї е, технології? Об'єднання потужності лазера, стабільності плазми та точності штучного інтелекту. Які є переваги цієї технології? Це економія часу, зниження витрат електроенергії, вища якість швів та універсальність. Є і проблеми, які можна вирішити. Висока вартість обладнання можна замінити на поступове впровадження на великих підприємствах та державною підтримкою. Проблема навчання персоналу можна вирішити створенням навчальних ві ар-симуляторів. Складність, складність ремонту можна вирішити модульною конструкцією апарату швидко, та швидкою заміною блоків. Отже, через десять років зварювання стане високотехнологічним, безпечним і майже повністю автоматизованим. А І-системи зможуть самостійно налаштовувати параметри зварювання, виправляти дефекти та миттєво їх виправляти. У результаті зварювання стане швидкішим, точнішим і екологічно чистішим, а професія зварю-, електрогазозварника стане інтелектуальною та престижною. Дякую за увагу.